Слідчими Херсонського районного управління поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку та управління Служби безпеки України задокументовано міжрегіональне злочинне угруповання на етнічній основі, які займались незаконним придбанням, зберіганням з метою збуту та збутом особливо небезпечних наркотичних засобів на території Херсонської області та сусідніх областей. Так, підозрювані протягом тривалого часу після деокупації міста займались збутом особливо небезпечних наркотичних засобів на території міста та області наркозалежним особам. Слідчими спільно з оперативниками за силової підтримки спецпідрозділів поліції та Служби безпеки України було проведено санкціоновані обшуки, в ході яких було вилучено наркотичні засоби, ваги, упакувальний матеріал, записи про збут наркотичних засобів, банківські картки, на які отримували кошти від обігу наркотичних засобів, а також грошові кошти, отримані злочинним шляхом. В результаті проведених обшуків затримано п'ять осіб, яким наразі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста сім Кримінального кодексу України, та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. На даний час тривають слідчі дії.
Вкусняшка, только вкусняшка.
Там? Кто там еще есть? Ребенок, ребенок.
Один помощь!
Иду влево, сверху.
Один помощь!
Бежи, бежи.
Один помощь!
Встал в кровати. Вышел быстро!
Быстрее! На пол, СБУ! На пол, говорю, лег! Руки за голову!
Бери его. Тут дети, у меня дети. Мужчина вышел быстро. Вышел, я сказал.
Встал!
Выходим сразу.
Выходи!